Пані Катерина прийшла в реабілітаційне відділення на свою першу лікувальну процедуру. Звернулась до медиків через біль в нозі. Після рентген-обстеження планувала лікуватись у Вінниці. Проте, дізнавшись, що в Шаргороді з'явився новітній апарат, вирішила не їхати до обласного центру.
Звернулася в лікарню з проблемою болить п'ята. Зробили рентген, виявили п'яткову шпору. Такі, типу, якісь відчуття якогось імпульсу, току, не знаю. Ще перша процедура, я ще не зрозуміла.
Загалом в реабілітаційному відділенні з'явилося близько 30 одиниць різного обладнання. В лікарні надають послуги всім відвідувачам. Приймають і ветеранів, військовослужбовців та членів їхніх родин не лише з Шаргорода, а й сусідніх громад.
Ми закупили обладнання, яке вимагає Національна служба здоров'я України, а там передбачено просто маса цих хвороб, що травми, що післяінсультні стани, що серцевої недостатності. Великий дуже спектр.
Реабілітація проходить під наглядом медичних фахівців-реабілітологів. З пацієнтами щоденно працюють за сучасними індивідуальними програмами. Для збільшення кількості медичного персоналу та покращення якості надання послуг лікарні проводять перепідготовку та перекваліфікацію працівників.
Це відділення вкрай необхідне сьогодні для наших жителів, для наших воїнів, які повертаються із це. Я не буду називати цифри, але до нашої лікарні, це бивша районна лікарня, сьогодні до нас доєднуються ще дві громади, це Муравська і Джуринська, і люди з цих громадів теж до цього самого відділення.
Кошти на придбання обладнання для реабілітаційного відділення лікарня отримала в рамках конкурсу обласної ради «Безпечні стійкі громади».
Саме в межах цього проекту, цієї програми вдалося об'єднати зусилля обласного бюджету, міського бюджету і безпосередньо медичний заклад, лікарня, придбавши необхідне обладнання для реабілітації, відновлення фізичних можливостей, відновлення функцій, рухів. Це надзвичайно важливо.
Також Шаргородська громада отримала 100 комплектів дитячого одягу для новонароджених та дітей віком від 6 місяців до 1 року від UNICEF. Діана Волошнюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.